Все, підемо до городу, Тайсон. Помічник мій, моє сонечко, пішли. І Масянчик на мій голос іде, мої куколочки. Друзі, при-, всім привіт. двадцять шосте серпня, Кривий Ріг вас вітає, канал Життя на К Д З. <laughs> Ну, в общем, що, друзі, сонячна погода сьогодні, прям дуже сонячна, оце настала десь з години тому. А то по прогнозу не передавали, у нас і сьогодні трохи покрапав дощик. Але у нас Кривий Ріг просто величезне місто, то може в одному кінці лити ливень, а в другому кінці і не крапнути. То, будь ласочка, друзі, напишіть, криворожани, в кого сьогодні крапав дощик, як у нас на К Д З. <laughs> Може, в якихось других регіонах ще сьогодні дощик був. Ну, такий невеличкий, скажімо так, типа дощику пройшло. То отакого, друзі, сьогодні я хочу вам показати, бо просите другу посадку огірочків, як вона виглядає, і другу посадку томатиків, як вони виглядають. І, до речі, поперед цим покажу вам, де я оце отут кусінчик у мене я посіяла, засіяла е, кропом. На зеленушку хочу зібрати, бо в цьому році якось я не дуже багато його зібрала на зиму, хочу просто посушити. Мені це найбільше подобається. На цьому місці коло винограду я посіяла редиску. Редиску сіяла сорту Сора. Вона мені подобається, бо вона не стрілкується, не по жарі, не по холоду. В общем, вона завжди, ну, мені, мені вона подобається. Друзі, напишіть, хто використовував, в кого які враження за неї. І оце вона вже на третій день почала сходити, друзі. Я трохи оце її посіяла, ось о рядочок, і зразу тут у рядочку. Де-не-де сходи, але дуже швидко. І тут ово дуже близенько цибуля батун у мене е, така, вона всесезонна, як би кажуть, багаторічна. Е, я її повністю зрізала, бо вона посохла від жари багато, її зелене пірячко зібрала, порізала в морозилку, а це вже нове, друзі, почало отаке гарнесеньке. Петрушку теж, друзі, позрізала, бо вона почала е, теж дуже сохнути. Писали мені, що це хвороба. Ну, не знаю, друзі, ось почала проростати, вроді би зелена, вроді без усіляких ознак хвороб. Ну, подивимося, якщо щось буде погане, е, то не буду я її обробляти хімпрепаратами, все-таки це просто зелень, а не томат, не огірок і не друга якась овочева культура. Я її просто викопаю, викопаю та й викину. А вже взиму буду сіяти нову на слідучий сезон. І так само я позрізала щавель. Щавель все добре, дуже добре, дуже багатий врожай в цьому році на щавель. Навіть і дуже спека була, але все одно він не хвороб, не шкідників не хватнув. І курі Їдять. Ну, це я вже собі наконсервувала, наморозила, а це вже воно пішло зростати іменно щавель. Я курочкам даю, бо у нас зеленої травички майже немає. Друзі, отакого чистеньке, без, без усіляких ознак хвороб. Дуже добре. На цьому місці я теж два рядочки посіяла редиски. Ну, воно теж починає, починає, друзі, ось. Воно починає сходити потроху. Базилік то ще з весняного посіву зелений. Е, самий класний, друзі, весь базилік я вже повикидала. Самий класний оказався насіння із А Т Б. Як би там не було, але він самий-самий у мене, по крайній мірі, друзі, напишіть свої враження. Дуже класний, дуже мало кидає оцих суцвіть. Я їх позривала, повикидала, в общем, а воно почало зелене листячко дуже добре пускати заново. То я його і залишила, хай трохи буде. А ще, друзі, трохи у цьому місці, отут, во, іменно отут, два рядочки посіяла шпінату, але шпінат ще поки не сходить. Ну, будемо дивитися. Так, тепер огірочки. Огірочки, друзі, я посіяла е, декілька гібридів е, після збору часнику. На цьому місці в мене зростали томатики, але був ураган, вони побилися, позламалися, і я тут посіяла огірочки. Е, так, це огірочки Ємеля фірми Велес, це партенокарпічні огірочки. Оце показую все, як є по правді. Ви знаєте, я на своєму каналі не, не кажу неправди, в общем. Кажу прямо, захворіло, захворіло. Напав шкідник, напав. Зростає, зростає, не зростає, все, друзі, вам показую. То ось отакого. Е, перший кущик. Вроді ріс все нормально, ось почалося. Не знаю, поки що залишу, але скоріше за все вирву та викину. У мене огірочків достатньо на, насаджено, то я не буду з ним йорзатися. Е, так, слідуючий кущик, ось вже дав пасинок. Вже на пасинку огірочки ось пішли. Це основний ось стебел, воно, огірочки теж дуже добре. Але ось не знаю, друзі, напишіть, що це таке. Це лише ось раз, два, три і чотири листка. Все. Надалі йде нормальні листки. Що воно? Оце що воно, друзі, таке? Хто його знає? Ну, я такого ще не бачила на своїх огірках. Це в мене вперше. Так, третій кущ. Все добре. Воно, все, огірочки чіпляються, все добре. Четвертий кущик. Теж ось уже, а, це з цього пасинок пішов. О, божа корівочка, хай буде, хай вона всяких теж шкідників. Оце тлю вона прибирає. Якщо буде тля, то вона її поприбирає. Надіюся, помічниця моя. Так, цей кущик, воно теж чіпляє огірочки.
Добре, в общем, все добре. Ну, ось один листочок такий. Ну, це, не знаю, не буду його зривати, хай буде. Е, так, о, ого, воно, огірочки начіплялись. Друзі, я не прибираю нижні огірочки. Буває прибираю, буває не прибираю. Це вже остання посадка, вже перед холодами, то я нічого не буду прибирати. Бо хто його знає, скільки вони ще ці огірочки проживуть. В общем, це е, цей ємеля, отакого виглядає. В общем, ну, друзі, мені подобається. На отакі, оце в мене, е, сама я отакі сітки плету. Подивіться, е, є відео, як я отакі сітки плету. Це вірьовочки із простиней, із секонд-хенду, в общем. То отак. Оце отак виглядають ці огірочки. Дуже добре. Так, далі. Тут ось під горіхом, що кажуть, нічого під горіхом не зростає, це Цезар. Це теж гібрид, але це не партенокарпічний, це обичний гібрид. Дуже добре виглядає. Огірочки в нього, знаєте, як кажуть, радянського вигляду. Зараз тут десь ось вже є величенькі, ось бачите, отакі о, радянського вигляду. Не, не схожі на гібриди, скажімо так. Як, ну, як деякі люди кажуть, не знаю чому. Мені подобається. Іменно цей гібрид мені подобається за вигляд і за свій смак. В нього теж шкірочка, як і у всіх партенокарпічних гібридів, але це не партенокарпічний, ще раз кажу. Шкірочка дуже м'якенька. В общем, ну така хрустка, класна. Є в цього гібриду дуже багато і м- таких квітоносів, які йдуть без е, огірочків, але більшість все-таки йде з огірочками. То, то отаку, добре, мені подобається. І виглядає прям, ну, зовнішній вигляд ідеальний. Але, друзі, я вже раз вам казала, напав кліщ, я обробляла препаратом Провайтомайт після того, як обробила біопрепаратом, бо біопрепарат не допоміг від слова зовсім. Провайтомайт допоміг відразу. Тут огірочки в мене ще з другої посадки, ще досі зростають, все добре з ними. Теж обробляла Провайтомайт від е, цього, від кліща, дуже класно допомогло. Так, тут, друзі, в мене посадила тридцятого липня томатики ранньостиглі, які стеляться по земельки. Це м, цей е, монгольський карлик. Ось, він так розстилається, його не треба не пасинкувати, не підв'язувати. Все-все добре майже з усіма. Чому кажу, що майже з усіма? Ось, погляньте, що воно почало воно крутити. Чи то вірус, чи то, чи то чорт його знає, що воно, друзі, підкажіть. Вже обробила, вісімнадцятого серпня обробляла е, препаратом Ампліго від усіх шкідників, в основному від совки, бо у нас в регіоні совка прямо в цьому році задовбала вже, я думаю, це в усіх регіонах, напишіть, будь ласочка. І обробила разом з Ампліго Додала Рідоміл Голд від усіх хвороб та шкідників. Він дуже добре допомагає, і тим паче на ранніх стадіях. Оце я зробила обробочку. А, і підживила курячим послідом. Е, Стараюся поливати, але це у нас пройшов дощик. Після дощику я так просипала і трохи якби попідгортала. Не, не прям такі рви отак от на, нагортаю. Ні, я так не роблю. Про, просто трохи туди по, по, під корінчики попідгортала. І воно, погляньте, як він дає добре, ой, з винограду листя, як він дає воно пасиночки. Бачите, пасинки, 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 пасинки. І на цих пасинках будуть утворюватися суцвіття і будуть утворюватися томати. Ось вже, бачите, квіточки, вже квіточки, ну, вже квіточки усіх, усіх на кожному кущику. Там менші кущики, бо була менша розсада. Сама по собі вона е, ізначально була менша розсада. Ці були величенькі. І подивіться на оцей середній кущик, ось, бачите, він затримався у рості. Він був такий же великий, як оці два кущики. Тут по два, до речі, я посадила. На всякий пожарний, бо я вперше в такий час висаджую оце другу посадочку, буду вам все-все показувати. У нас, в принципі, були вже ночі холодненькі, але не, не такої температури, щоб їх накривати. Коли буде трохи пізніше холодно, то я поставлю дуги, я вам вже казала, і накрию плівочкою. А там, там будемо дивитися, що воно то як. Так, з цього боку ще ось у мене тут часник зростав, я часник прибрала, посіяла огірочки. Е, щас скажу, е, топ-селер. Топ-селер фірми е, «Сонячний березень». Це в мене тут ось бумажечка, я в кульочок так в пакетик загорнула, щоб дощ не цей. Е, дуже добре він себе повів іменно на землі. Погляньте, і огірочки воно чіпляє. Огірочки, до речі, зараз покажу, тут вже багато таких, дуже багато огірочків. Це партенокарпічний теж гібрид, і він із сонячного березня, іменно з цієї фірми, і з більш дорогих. Отаку він виглядає огірочок сам. Гарний, теж м'якенька шкурочка хрустка. Ну, достатньо, достатньо огірочків, мені подобається. Дуже класний. Зараз покажу топ-селер, який в мене на підв'язці. Він ліп, хужіше виглядає чомусь. Масян, ти спиш? Чудо моє. Отут ово, топ-селер. Це я посіяла отут коло винограду, друзі. Отаку листячку виглядає. Бачите? Щось йому підв'язка не дуже подобається. Отакі огірочки зараз познімаю, вони вже виросли. І ось у маленький воно теж, бачите, огірочок на огірочкові. Ну, тут я погане листячко зірвала, залишила отаку.
Ну, бачите, чомусь на цьому боці йому не дуже подобається. Може, йому друга фірма конкуру-, конкурент стала. <laughs> Не знаю. Ну, не знаю, друзі, напишіть, може, хто в курсі діла. Це «Сонячний березень», а це фірма «Велес». Ну, не знаю, може, це і є якась проблема, хто його знає. Бо ті, що на землі, топ-селер, він, ну, ви бачили, він просто ідеальний. Боже, не показала, друзі, сама, в принципі, не бачила, вже ось у Ємеля якийсь здоровенний. Вони такі більш длинненькі, ніж усі другі партенокарпічні огірочки. Вони не такі, як китайські змії, але вони, ну, десь ем, більше, ніж ладонь обична. Але вони м'якенькі і не буває отут гіркої шкірочки. Ой, гіркого отут коло хвостика. Ні в якому разі ніколи не було ще. До речі, друзі, вже мої сині пальчики, оці здоровенькі, такі солоденькі, вже який пізній сорт, вже теж почав стигнути. Погляньте, боже, купа, в цьому, в цьому році я не знаю, куди той виноград дівати. Вже курям даю, <laughs> і курі їдять. Ну, в общем, отаке о, в цьому році це кеша теж обліплений. Це, до речі, два куща, які єдині в мене замерзли в цьому році, але дали просто величезні врожаї. Все-таки мої обробки діють, то, будь ласка, кому треба врожаї, робіть всі обробки разом з нами, тими препаратами, якими я роблю. Так, ну тут огірочок. Тут огірочок лежить на землі. Це огірочок теж фірми Велес, Мар'їнгай, друзі, теж партенокарпічний. І, до речі, о, воно, погляньте, що він витворяє, огірків купа. І, до речі, цей огірок теж виглядає, о Боже, воно три зразу, гляньте, гляньте, що цей Мар'їнгай творить, бо деякі писали, ой, мені не подобається, він маловрожайний. Нічого собі маловрожайний, погляньте. Погляньте, що воно творить, воно по два, по три з одної цієї, з, е, е, під кожним воно пасинком. Погляньте, погляньте, що воно творить. Погляньте. Огірків дуже багато. І листя, бачите, чистеньке. Зараз покажу Мар'їнгай, який іде на підв'язці. Сіявся в один день, до речі. Оце, погляньте, бачите, яка різниця. Не знаю. Ну, теж воно, огірочки чіпляються, але саме листя, воно виглядає не дуже, не дуже добре. Не знаю, що, що йому, що йому подобається. Подобається, скоріше за все, на землі йому лежати. Ой, китайські змії вже повиростали. Ось о. Ну, прикольні огірочки, я вам вже казала, але ні, не буду, не буду. Мені, мені більш подобаються партенокарпічні гібриди. Вони більш, ну, більше мені, більш врожайні, більш, більш смачніші, мені більше подобається.
До речі, ось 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 скоро. Подивлюся, щоб не було дощу, буду обробляти червону смородину і малину від хвороб та шкідників, бо в цьому році велика проблема. І я бачу, що у всіх регіонів це велика проблема, альтернаріоз, листя почало дуже сохнути, рання в мене ось зовсім така хиленька. Ну нічого, друзі, будемо будем, будем все обробляти. Без хімічних обробок зараз нічого не зростає. Той, хто хоче щось мати, той буде обробляти. А той, хто каже, що ой, я хочу настояще поїсти, там чи ще щось без хімічних обробок, типа, ну, то, будь ласка, вирощуйте так, я, я хочу врожаї збирати, а не слухати хтось на кого, непонятно, непонятно там що. О, ой, Боже. Гляньте, вперше в цьому році в мене такий чорний-чорний перець гіркий. Буду насіннячко збирати. Боже, яка красота. Так, і тут під абрикосою, друзі, я теж тридцятого липня посадила, це друга посадочка. Це в мене перцевидний смугастий. Теж він виглядає по-різному. Чому, друзі? Ось о теж почало таку крутити трохи листя. Що воно? І цей кущик теж. Не знаю, друзі, чи залишати оці два кущика, теж, до речі, я по два. Це гноми. Це гноми, але вони вже пізньо стиглі йдуть. І, скоріше за все, оцей, оці два кущика і оці перші два кущика, що покрутило, скоріше за все, я викину, бо вони, ем, ну, з них, скоріше за все, я не зберу плоди, бо це пізньо стиглий. Ось, погляньте, такий кущ розвинений. Ось о два кущика. І, до речі, один кущик менший чомусь, а цей більший. В общем, цей його забив. То, навірно, я перцевидний смугастий по два в лунку більше саджати не буду. Він дуже розростається, можна сказати, і стелиться. Не то, що стелиться, як монгольський карлик, а в нього прям дуже багато пасинків, бо він дуже-дуже врожайний. Дуже гарний, дуже врожайний. І ось вже почали квіточки з'являтися. Ну, надіюся, що при другій посадці зберу врожай. Ну, поки ці я не буду прибирати, потім подивимося. Через пару тижнів подивимося. Але, ну, добре видно, ось я показую здалеку трохи, е, розвинення самих кущів. Будемо дивитися. Теж так само тридцятого липня я посадила, вісімнадцятого серпня так само, як і монгольський карлик, обробила препаратом Ампліго і препаратом разом е, з цим е, Рідоміл Голд. Ці два препарати не змиваються дощами, то я, ну, не, не боюся, що щось буде погане. Через два тижні після першої обробки я зроблю таку саму обробку. Бо, ну, восени більше хвороб, більше шкідників, бо, ну, такі погодні умови зараз, то, то будемо дивитися. Це, ще раз кажу, друзі, це я експериментую, ніколи не робила другу посадку такого іменно томатів, тим паче перцевидно смугастий дуже пізній сорт.
Е, ну, будемо дивитися. Якщо буде, то будемо е, на слідуючий рік буду висаджувати у два етапи. І першу посадку зроблю, і другу посадку. Ну, будемо дивитись, друзі, це таке діло. Та що ж це таке? Та що це мій котик оце так витворяє, Масянчик? Ви бачите, друзі, таке на ладонічки було в минулому році, приблудилося, до мене саме прийшло, три кілометри майже зі мною пішки йшло. А тепер ось отакий вже, такий вже здоровенний, такий вже кабанюка, кабанюка. Погратися з ним неможливо, дуже дряпається і дуже кусається. Але вночі лізе до мене спати, спить, ось по холодній ночі стали, то спить зі мною в постілі. Ще, друзі, хочу показати огірочки, які я пересадила з мішків. Бо в мішках вони затрималися у рості, почали дуже хворіти. І, в общем, я їх пересадила. Отаку, у мене тут вишня. До речі, вишні оце отакі, отакі во штуки видаляю зразу, щоб гілочок в мене тут не було, щоб вона не була зароща, щоб потім не, не обрізати. Оце все таке я видаляю, це таке не потрібно. Так, дивіться, огірочки ті, що з мішків. Просто супер. Погляньте, воно. Ось о, два. Два огірочка. Це чисті пруди, до речі, оцей мінусорт. Теж фірми Велес. От кого виглядають. От кого воно на пасинках. Пасинки зростають. Ой, і чіпляються огірочки. Ось о. Бо основне стебло почало дуже хворіти, дуже затримуватися в рості. А от почало потім пере, після пересадки, майже з комом землі, але більшість без кома землі, бо не вийшло так посадити. Але ось погляньте, пасинки попускало і почали зростати огірочки. Оно, погляньте, погляньте, що воно творить. В общем, в мішках більше садити не буду ніколи. Отако, все, все потрохи, бачите, відходить, квітне і зав'язуються огірочки. Та що ж це чудо ти, чудо! Друзі, всім величезне дякую, що ви дивитесь наш канал, що ви підписуєтесь, що ви ставите лайки, розповсюджуєте наші відео. Друзі, всім-всім величезне дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Дякую, друзі. Слава Україні!